У останніх оновленнях Survarium додана можливість масштабування, проведено коректування балансу зброї та спорядження, а також анонсовано осінній сезон ліг. Огляд змін у подробицях дивіться далі. В оновленні 0.31e додано масштабування роздільності. Це нововведення підвищить продуктивність гри на слабких комп'ютерах. Поряд з виправленням помилок, основним завданням поновлення 0.32 є поліпшення балансу зброї та спорядження. Зараз у деяких моделей зброї настільки хороші показники, що вони домінують не лише на своєму, а й на наступному рівні спорядження. Ці зміни зачеплять майже всю зброю. Віддача зброї була перероблена. Горизонтальна віддача зменшена, а вертикальна навпаки збільшена. Піддалося змінам і низькорівневе спорядження. Різниця між характеристиками бронежилетів початкових рівнів істотно зменшена. З версією 0.32 в Survarium стартує осінній сезон ліг. На гравців чекають напружені битви за позиції та призи в одній з шести представлених ліг. Звертаємо увагу, що ліги – це передусім складне змагання, а не спосіб швидко розвинутися і заробити ігрову валюту. Правила були доопрацьовані, виходячи з досвіду минулих сезонів. Тепер, просуваючись у лігах, ви відразу отримуватимете нагороду. По закінченню сезону учасники отримають додаткові призи за всі пройдені ліги. Ми розповіли лише про деякі зміни поновлення 0.32 і з повним переліком можете ознайомитися, перейшовши за посиланням, зазначеним в описі до відео. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Побачимося на полях боїв у Survarium. Українською мовою перекладено та озвучено порталом playua.net на замовлення компанії Vostok Games.